Вітаю кожного, хто дивиться моє відео. І мої підписники, і гості. Я сьогодні вирішила поділитися з вами рецептом страви, яку, я думаю, всі пам'ятають з дитинства. Це сочники. Нещодавно, проходячи повз павільйончик власної пекарні, тут біля нас є власна пекарня, на вітрині я побачила сочники. І ви знаєте, ну чомусь мені їх так захотілося, і я згадала, що десь у мене є рецепт сочників у записничку ще тих часів. І ви знаєте, я його знайшла. Тому, кого зацікавив рецепт сочників, приєднуйтеся і будемо готувати разом. З самого початку приготуємо тісто. Для приготування нам буде потрібно борошно, маргарин, сіль, цукор, розпушувач тіста, ванільний цукор і 2 яйця. Ось із таких, я думаю, нескладних інгредієнтів ми з вами приготуємо тістечко. З самого початку нам потрібно розтопити маргарин. Його можна розтопити на водяній бані. Якщо хто не знає, то я поясню. Берете кастрюльку, в неї набираєте води, небагато. Кастрюлька має бути менше діаметром тої посуди, в якій знаходиться ваш маргарин. І ось так на кастрюльку ставите посуд, в якому маргарин. Водичка знизу кипить на невеликому вогні, і ось таким способом ви розтоплюєте маргарин. Я зроблю трошки простіше. Я ось посуд із маргарином поставлю в мікрофольову піч і невеликими імпульсами буду його топити. Маргарин у нас розтоплюється, а ми беремо ось 2 курячих сирих яйця. Додаємо сюди цукор 120 грам. Додаємо сюди соли, ну десь ось скільки, дивіться, можна і більше, десь пів чайної ложечки. Додаємо сюди десь грам 5 ванільного цукру. І тепер гарненько розколочуємо. Нам потрібно, щоб сіль і цукор розчинилися. Ось так гарненько, гарненько розколочуємо. Ось дивіться, до такого стану ось збила я яйця з цукром. І дивіться, як у нас розтопився вже маргарин. І тепер ось так легенько ми його сюди ллємо. І ось так помаленьку ось так розколочуємо. Зараз я гарненько ось так зберу.
І ось так розколочуємо. Ось так, дивіться, в мене це вийшло. Ось така у вас має вийти суміш. Додаю сюди, ось дивіться, потрібно десь чайна ложечка з гіркою, ну тут у мене ось небагато, його десь так і вийде. Додаємо розпушувач. І знову розколочуємо. І тепер ось я взяла ситечко, борошно невеликими такими порціями. Ось так просіюємо і розколочуємо. Так ми будемо робити до тих пір, розмішувачем будемо розколочувати, поки це нам буде вдаватися. Ну, вже коли наше тістечко не буде вже мішатися нашим розмішувачем, то гарненько вимиваємо руки і будемо замішувати це руками, домішувати наше тісто. І ось так потрішки додаємо сюди борошно. Все, я продовжу, щоб не забирати вашого часу. Ось бачите, до такого стану в мене домісилося тісто і вже тяжко ним розмішувачем місити. Тому зараз я буду його замішувати вручну. Руки вимиті, кольця зняті і продовжуємо. І ось так гарненько замішуємо тістечко. Ой. Я так розказую все, як говорять, <laughs> подробно, щоб ті, хто готуватимуть вперше, у них все вийшло. Хто готував, той знає, а хто вперше, тому потрібно все розказати так, щоб це було доступно. Зрозуміло. І ось так підсіюємо борошно і замішуємо тістечко. Все, я продовжую. Все, дивіться, ось таке в нас вийшло м'ягусіньке таке. Дивіться, тістечко. Таке. І тепер я ось беру кульочок, отак його завертаю, і десь хвилиночок 10-15 воно у нас просто має постояти ось так, віддихнути. Тістечко наше відпочиває, а ми з вами займемося тим часом начинкою. Дивіться, беру кисломолочний сир. Тут у мене 550 грам. Додаю сюди одне сире куряче яйце.
4 столові ложки цукру. А от що стосується цукру, то тут уже дивіться самі. Я, наприклад, в мене в сім'ї люблять солодке, тому я взяла 4 столові ложки. А ви можете взяти менше, якщо ви не любите, щоб був дуже солодкий. Додаємо до сиру. Додаю десь пів ось чайної ложечки соли і 2 столові ложки сметани, можна навіть 3. Ось так. Додаю ванільний цукор, десь 5 грам. Отак берете один пакуночок, 5 грам на тісто і 5 грам до сиру. Додаю сюди родзинки. Я їх перед цим промила і підсушила. І тепер легенько ось так перемішуємо. Нам потрібно, щоб у нас вийшла однорідна маса. Гарненько-гарненько розмішуємо. Ось так розмішали. І тепер погружним блендером небагато, але потрібно трішки його розбити. Все, справилась я. Зараз я вам покажу, який він має бути. Ось такий, дивіться, на густоту. І ось такий, дивіться, він у нас має бути. Ось такий масткий. І ось такий, бачите, там і родзинки. І ось такий він має бути. Ось такий хочу ще раз вам показати ближче. І додала я ще сюди ще одну ложку цукру, тому що я спробувала, і сир трішки кислуватий, як на мене, тому я додала цукру. Одним словом, цукор додаєте до смаку. Тістечко готове, начинка готова. Тепер нам потрібно приготувати деко. Взяла деко, беру пергаментну бумагу, підрізаю скільки потрібно ось.
Все. Деко наше готове, я його не змазую, тому що у нас тістечко на маргарині і змазувати не потрібно. Відставляємо поки що в сторону. Беремо наше тістечко, я ось розстелила вже коврик, розділяю на дві частинки. Буквально чуточку ось так припиляю коврик. І ось дивіться, яке гарне виходить тістечко у нас. Робимо ось так, також якби трішки вирівняємо. Так. І тепер розкачуємо. Все, розкатала я. Беру ось таку формочку 9 см і 8 мм. Ви можете взяти й меншу. Ну, я ось таку буду використовувати, мене така більш влаштує. І тепер ось так робимо такі ось кружечки. Тепер беремо кружечок, ось так. Беремо нашу начинку, ложимо ось так на одну сторону, трішки ось так розподіляємо. І тепер дивіться, трішечки відтягуємо і накриваємо. І більш нічого ми не робимо. Ось так це має у вас вийти. Тут можна трішки ось так підправити. Все. І тепер ложимо на деко. Ось така виходить красота. І продовжуємо. Беремо нашу начиночку, ложимо ось так на край, гарненько розрівнюємо, підрівнюємо. Ось так. І легенько ось так положили, підтягнули оцю сторону, оцю сторону і ось так акуратно накрили. І ось така, дивіться, виходить смакота. Ложимо на деко. І так я продовжу.
Я ще хочу вам показати, дивіться, ось такої товщини у вас має бути тісто. Ось бачите, ось такої товщини. І ось так воно виходить, що ви якби не дуже тянете, а ось так легенько, щоб воно трошечки було так, ну, як вам показати ближче, ось так. <laughs> Все. Продовжую далі. І ще хочу вам сказати, що коли ваша друга половинка буде лежати, перед тим, як її використовувати, трішки ось так її помніть. Тому що тут маргарин, і йому потрібно, щоб він трошечки якби у ваших теплих руках розтанув. Ось так. Продовжую. Ось так це в мене вийшло, дивіться. Така вийшла краса. І тепер ставлю у розігріту духовку на 25-30 хвилин. Ну, це залежить в кого яка духовка. Будемо їх запікати і дивитися за їхнім станом. Все, я старалась використати весь сир і все тістечко. Все, ставимо в духовку. Поставила в духовку і ось так вони запікаються. Ось таке там проходить тісто, дивіться. Ще трішки буду діставати. Ось так печуться. Ось скільки в мене смаколиків, дивіться, вийшло. Ви тільки гляньте на цю красу. Аромат по всій кухні. Ось такі в мене вийшли сочники. Ось таку смакоту я приготувала разом з вами. Аромат неперевершений. А зараз хочу скуштувати, що ж ми з вами приготували. Ось дивіться, це ось так виходить, дивіться, всередині. Ще пар іде. Ставлю чайник. Неперевершено. Інгредієнтів небагато. Дивіться, яка гора смаколиків. Смакота. Дуже смачно, присмачно.
Це просто. Моя мрія здійснилася. <laughs> Захотіла і зробила. Ось такі смаколики можете приготувати і ви. Кількість інгредієнтів, яких я використала при приготуванні, я напишу в описі під відео. Якщо ж вам сподобався рецепт, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно. Заходьте на канал, підписуйтеся, там теж дуже багато чого цікавого. На сьогодні все. Всього вам доброго і бувайте здорові!